Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 28 травня 23-го року. І я записую це відео більш для себе. Не знаю, подивлюсь, як зацвіте ця півонія, можливо, і виставлю, тому <laughs> буду старатись. Що я хочу сказати? В цьому місці у мене я не садила жовту півонію. Це в мене якась новиночка, і мені треба по своїм записам, по своїм папкам, а це як знайти там щось, то <laughs> це треба витратити дуже багато часу, але мені треба знайти, в кого який сорт я купувала і садила його сюди. Тому що я маю дві жовті півонії. Я купувала давно, я купувала це одні з самих перших тоді ще. Це, звісно, Garden Treasure і Барзела. Обидва сорти в мене вони ростуть, і вони в мене поділені. Одна ось там росте, інша тут. Я їх так і посадила, щоб тут в мене ніби як напівколом посаджені. Ось інша, це тут в мене Garden Treasure, Барзела, ось та, що я показувала. Видно бутончик. Ну, тобто це мої сорта, одні з найперших. Я вже їх і ділила, і продавала, і ось в минулому році ділила. Це вони. Тут жовту півонію я не купувала, я більше ніякого жовтого сорту не купувала, це я точно знаю. І тут я точно не, ну, свої із своїх я не відсаджувала. Тобто я це купила, <laughs> і це пересорт. Я це вже бачу, що це пересорт. Ну, побачимо, що за пересорт. Квіточка відкривається така лимонного кольору, не прям насичено жовта. Да, покажемо на сонечку. Не прям насичено жовта, але ж. Шкода, дуже шкода, що в мене тут немає. Тут колишок в мене стоїть, але надпис стерся. Тому я не можу сказати, що це за сорт. Буду дивитись, ну, я ж кажу, мені по записам я можу знайти, тому що я відмічаю. І знову ж таки, по тим сортам, які я собі купувала, вони в мене всі відмічені, вони в мене всі є. Тому навіть <laughs> методом тика можна вирахувати, що це я купувала, в кого і коли. Це перше цвітіння. Перше цвітіння, тому я ж кажу, я її знімаю. Дивіться, оця квіточка, вона прям, ну, видно, що бутончик такий світло-лимонного кольору, але вона більш білого кольору, ну, з білим <laughs> більш відтінком, ніж цей бутончик. Бачите? Ось для порівняння, не знаю, чи видно. Ось так.
Я просто знаю, що я не можу згадати, яку я півонію купувала, але жовту я б точно не купила, тому що мені дві Garden Treasure і Бардзела мені з головою вистачає. Я навпаки хотіла один якийсь з них повністю продати, якийсь лишити, тому що ну навіщо мені дві однакові, ну, однакові. Вони то відрізняються між собою трошечки, але не сильно. І я хотіла продати, потім все-таки <laughs> пожадничала і залишила обидві. Тому я знаю точно, що я жовту півонію, навіть якщо б вона там якогось іншого відтінку, лимонного, світліша чи навпаки темніша була би, я би не купувала. Я люблю, щоб в мене були всякі різні, всякі прям зовсім кардинально відрізняючі, ну, ті, які відрізняються одна від одної. Хто це? Будемо спостерігати. Сьогодні, знову ж таки, повторюсь, 28 травня 23-го року, перше цвітіння. Далі буде, будемо дивитись, друзі. Ну, а поки пока. Сьогодні 29 травня і зацвіла в мене квіточка, як і очікувалось, пересортом, жовтий колір. Жовту півонію тут я не садила і тим більше не купляла, тому що маю, вже казала, дві жовтих півонії, Garden Treasure і Бардзелу, тому це 100% пересорт. Тепер треба шукати, в кого я купувала, що я сюди садила. Дуже шкода. Гарна, ну, звісно, вона гарна. Тут не посперечаєшся, проте не знаю тепер, хто це. Схожа мені на Garden Treasure, ну побачимо, як буде розпускатись. Можливо, і Бардзела, тому що пелюсток ще багато є всередині. Можливо, буде більш набита, тому що Garden Treasure вона більше показує серединку, а Бардзела вона більш махрова. Отака краса, але пересорт. Дуже шкода. Я от дуже не люблю пересорти, особливо в півоніях, коли чекаєш декілька років, а виходить не те, що чекала. Ось так. Ну, тепер буду шукати, що це, що я сюди садила, який сорт, і буду розбиратись. А поки пока, друзі.